Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні ми з вами займемося тим, що називається сівозміною. Як його найкраще робити, мені здається, що отак. Але у мене всього-навсього десять грядок. Тому я можу його це все розподілити на цьому листочку. Отак. Ви можете розподілити навіть свої гектари, якщо вони у вас є, шматочком, якимось квадратиком чи прямокутничком в одному краю, другому, третьому, і це все розподілити. У мене однакових десять грядок. Отут зверху у мене буде написано те, що я садила в двадцять п'ятому році. Пишемо отут. дві тисячі двадцять п'ятий рік. І на цих грядках я буду писати усе, що я садила. Перша, от давайте візьмемо цю грядку, от найпершу. Саме перше, що я садила на цій грядці, була редиска. Пишемо редиска. Основна культура, яку я садила, це були томати. Мучилася я тут з ними. А після томатів я посадила кріп. Кріп. Після редиски томати гарно. Після томатів кріп гарно. І остання культура кріп, значить, ми будемо дивитися, що можна посадити після зелені. Відкриваємо наш зошит, на якому написано, що після чого можна садити і що з чим можна садити. Ось, будь ласочка, що після чого не можна садити. Після картоплі томати, перці, баклажани, після огірків гарбуз, кабачок, диня е, і капуста, після буряка чи моркви часник, цибуля, після капусти горох, квасоля, боби, буряк, томати і огірки. Після капусти не можна садити. Після помідорів картопля, перець, баклажани і огірки, і після петрушки морква. У мене, мабуть, сівозміна сама по собі так не зміниться. Бо у цих десять грядок, із них я тогоріч чотири зразу зайняла томатами і два огірками. То шість грядок у мене майже вже пішли. Тому треба робити щось, щоб зробити сівозміну. То вже на цей рік, на двадцять шостий, пишемо дві тисячі двадцять шостий.
двадцять шостий рік. На цій грядці найперше, ні, у дві тисячі двадцять шостому році на цій грядці можна вже садити якусь культуру. Я сюди намічаю посадити моркву і цибулю. Я намічаю сюди посадити моркву і цибулю. Після кропу, після петрушки моркву нельзя, не можна, а після кропу можна. То ми сюди пишемо цибуля. Перша у нас тут буде цибуля. Я ділю грядку навпіл, а тут буде морква. Морква. А в цьому куточку у мене щавель. Так, одну грядочку я вже заповнила. Те, що було, і те, що я буду садити, я вже його це все знаю. І так ми продовжуємо далі. Я зараз напишу усе, що я садила у двадцять п'ятому році, а потім ми подивимося, що можна чи як замінити треба, е, сівозміну, щоб можна було посадити на цих грядках, е, щось іще інше. Далі у нас діло піде так. Ось дивіться, я записала все, що я садила у двадцять п'ятому році. На оцих трьох грядках у мене стоять опори для високорослих томатів або для огірків. І я і ставлю собі за план на оцих двох грядках посадити огірки. А після томату огірка садити не можна, бо в них однакові, е, хвороби. Значить, оці дві грядки я зараз обов'язково пишу собі, що треба засадити редискою, салатом, поміняти сівозміну. Значить, я пишу перші, перше, що я буду сюди садити, і на ту, і на ту грядку редиска. Редиска, і тут редиска, редиска, салат, салат, кріп. Накидаємо зелені і, е, кореневих. І потім я буду сюди садити огірки на ці дві грядки. Треба обов'язково чимось поміняти огірок. І мати на увазі, що ще ж треба все одно обробити землю від шкідників і від, е, хвороб. Я буду брати, е, від хвороб, побризкаю перед тим, як садити, е, триходерміном. Буду трішечки знезаражувати землю. Так, далі. Після томатів картоплю садити не можна.
А, не так. Після томатів е, не можна садити баклажани. На моїй четвертій грядці вже посаджений часник. А як завжди, з часником я саджаю баклажани, селеру. То так я і буду писати, що я саджатиму тут баклажани і селеру, але після томатів його це все садити не можна. То я сюди теж закидаю редиску, редиска, кріп, салат. Це те, що я буду садити вперше. Поки дійде розсада, воно це все в мене вибереться. Якщо не вибереться, воно це все перекопається і залишиться у землі. Часник я вже посадила, і сюди в мене буде йти баклажан. До речі, з чесноком, мабуть, не знаю, чи що вийде, чи ні. Бо він у мене виріс до морозів, виріс високо, сантиметрів на двадцять, на двадцять п'ять, і вдарив мороз, воно ще зовсім все лежить, як ганчірочка. Баклажан і селера. Тут буде селера. Це як основні е, культури. Оце я пишу отак. Після перців е, всі пишуть, що не можна садити томати. Ну, у мене томати я садити тут не буду, але е, хочу посадити картоплю. Картоплю не знаю, чи можна садити після перців, чи не можна, то давайте зробимо так. Давайте ми перед цими посадкою картоплі, ми з вами отут посадимо шпинат, шпинат та й редиску. Чому б ні? Отак. А потім будемо садити картоплю. Так, ще й дивимося, чи можна ж його це все стуляти, чи не можна. Так, кукурудза, ще в мене ось, гляньте. Сумісні. Ось дивіться, у мене сумісні. Давайте шукати, що у нас. Картопля льон, картопля настурція. Це дуже хорошо. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Капуста, кавун, баклажан. Ну, картопля, бачите, і это. Ну, говорять, що з капустою чесник, цибуля, картопля. Так, а що ж з капустою?
Капуста любить купатися, але все-таки я хочу посадити е, між картоплею ранню капусту. Я її вирву, а картопля хай собі росте. Я розділю на три шматочка оцю грядочку і посаджу капуста. Потім три рядки картоплі, опять капуста, три рядки картоплі і опять капуста. І ранню капусту я вирву, а картопля собі нехай росте. Зроблю так. Після перцю посадимо шпинат і редиску, а потім будемо садити капусту і картоплю. Ну, томати кажуть, що після перців нельзя. Прямо пишуть на насінні, що не садити після перців. Капуста рання. Так, написали. Тепер після огірочків. А після огірочків, огірочки хорошо з, сані, з соняшниками. Після капусти, буряка, після огірків. Ну, капусту нельзя, кабачок, диня, кавун нельзя. А ми посадимо після огірків, посадимо перець. Перець. Тут якраз є підставка, що підтримує огірочки. Огірки переїхали у нас ось на другу і третю грядку. А сюди посадимо перець. Перець теж буде хорошо держа, триматися на підв'язках. І все буде гарно. Тут ми міняти не будемо. Після огірочка посадимо перець. Так, тепер ще один огірок у мене тут є. А сюди вже я намічаю посадити високорослі томати. Ось тут от прийдеться зміняти сівозміну, бо щось треба досаджувати. Кинемо ми сюди шпинат, кріп і, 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 і редиску. Так, шпинат, кріп, редиска. Отак. І посадимо високорослі томати.
Так, високорослий. <clears throat> Отут я на краєчку залишаю місце дописати. От я вибрала картоплю, і що я сюди посажу? Я собі сюди допишу, що замість картоплі і цієї ранньої капусти я досадила щось іще. Часник виберу, що я сюди посажу? Я напишу, що замість часника у мене була там огірки, чи що я там надумала його садити. Так, тепер їдемо далі. На оцих трьох грядках я повинна роз, я повинна висадити пізню капусту, дві грядки ще томату, должна посадити е, кабачки. От. Будемо дивитися, що, де й куди, і як його можна. Можна ж кабачок із этим. Картопля, часник. Ну, не написано, що й можна, не написано, що й не можна. Так що ми спокійно це все будемо садити. Так, тут у нас була картопля, капуста. І що ж нам робити? Уже тієї редиски стільки насадила, що в мене і насіння не хватить. А якось міня... змінювати треба. А змінювати треба. От, треба щось, щось робити. І що вже ж нам сюди посадити? Таке, щоб можна було зразу і прибрати. Так, ну я сюди, оце після картоплі, тоді я й посаджу. Я досаджувала минулого року кабачок отак на краєчку. Ось тут. Значить, кабачок я перекину на другу половину. І капуста тут є, і кукурудза. Ні. Все-таки рискну. Хоч засіємо салатом, хоч трошки поміняємо. Салат. Тепер тут у нас буде кабачок, чок, а тут у нас буде капуста пізня.
Так, гарно. На моркву і цибулю можна спокійно висаджувати томати. Томати. Так, і тут останній у нас після часника був огірок. От, ну, баклажан. Після помідорів картопля, перець. Після капусти горох, квасоля, боби. Угу. Не можна томати і буряк. Так, а ще ж у мене і буряк не посаджений. А де ж садити буряк? Фу. Після капусти не можна томати. Тоді салат сюди точно не підійде. Ми посадимо сюди. Ага, ага. Що ж його садить? Ну, тоді, значить, раз у нас така тут проблема, уже нічого тут садити я не буду. Посадимо так. Тут з краєчку будуть томати. Третя частина. Так, томати. Потім буде кукурудза. Трішечки затінятиме наші томати. А на краєчку тут буде буряк. Буряк. Оце і все. Отак от подивіться, яка в мене вийшла схема. Я тепер знаю, що де ще я над нею посиджу, подумаю. Може, я тут ще щось буду зміняти, то я його це все тут повиправляю. І потім уже зроблю остаточний план мого городу, що, де, куди і за чим я буду садити, як я це все перероблювати. А потім уже на, дру... на слідуючий рік уже буду дивитися, що в мене де було і як мені що після чого садити. Бажаю і вам також зробити отакий свій план, щоб ви знали, як ви що куди змінюєте, щоб ви не попали знову на одне й те саме місце, щоб у вас була яка-то сівозміна, про яку всі говорять, і вона дійсно так і потрібна. І бажаю вам гарних, щедрих врожаїв. Усього вам доброго, до скорої зустрічі, усім до побачення, усім пока-пока.